Як зробити наші домівки енергетично ефективними та незалежними? Про це дізнаєтеся в програмі «Твій дім». У цьому випуску мова піде про сонячні станції в багатоквартирних будинках. Ще рік тому в Україні було всього кілька будинків, які встановили у себе сонячні панелі, акумулятори та інвертори. Одним з перших було ОСББ «Художник» у Києві. Будувати сонячну станцію тут почали у 2021 році. Зимою 22-23, коли почались перші відключення через російські атаки на енергетику, СЕС стала в нагоді. Звичайно, взимку генерація була мінімальна. Однак акумулятори можуть швидко заряджатися і від міської мережі. Їх ємності виявилося достатньо, щоб забезпечувати аварійне освітлення в під'їздах, роботу насосів системи опалення та водопостачання майже півтори доби. Влітку 2024-го, після відновлення російських атак на енергетику, українці почали масово встановлювати системи резервного живлення у своїх домівках. Яке ж обладнання встановлюють у багатоквартирних будинках та навіщо це роблять, розповімо далі.
У цьому дев'ятиповерховому будинку немає насосів. Тож за відсутності електрики є і опалення, і вода. Тиску міської мережі вистачає, щоб все працювало. Якщо подбати про резервне живлення власної квартири, можна почувати себе цілком комфортно. На другому поверсі одного з під'їздів сонячні панелі. Владислав – власник квартирної СЕС. Він працює у сфері енергетики, а вдома вирішив поставити експеримент. Самостійно зібрав систему з інвертора та акумулятора ємністю майже 3 кВт години. Цього з головою вистачає на побутові потреби при стабілізаційних відключеннях. А під вікном квартири встановив дві сонячні панелі на 960 Вт. Кут, під яким вони встановлені, далекий від оптимального. Тож в сонячну погоду вони генерують 500 Вт.
Якщо я знаю, що на цьому тижні відключень не буде, то я, в принципі, мережу відключаю, і споживання відбувається за счет панелей та акумулятора. В день можна виробити близько 3-4 кВт. <clears throat> Якщо брати калькуляцію, То в мене середнє споживання було близько 200 кВт за місяць. Після встановлення сонячної станції споживання моєї квартири зменшилось на 100 кВт за місяць. З приводу строку окупності, самі панелі я рахував, можна окупити за 2-3 роки. Тобто ця сума в $200, які коштують панелі, вона за цей строк окупається. Якщо брати вартість системи з акумуляторами, то вона взагалі не окупиться. Для мене це питання комфорту та енергонезалежності.
Взимку в хмарний день панелі будуть давати від 50 до 100 Вт на годину. Це краще, ніж нічого у випадку блекауту, вважає Владислав. Вартість аналогічної системи з акумулятора, інвертора та панелей під ключ буде стартувати з 1600 доларів. Однак варто пам'ятати про безпеку, купувати надійні та перевірені акумулятори, а підключати обладнання до мережі квартири мають професійні електрики. А це будинок, в якому першим встановили акумулятор та інвертор для живлення в першу чергу охоронної та протипожежної системи. Було це ще зимою 22-23 років. Олексій – голова правління місцевого ОСББ «Козацький». Він пройшов курси для монтажників сонячних станцій, щоб ефективно організувати роботи у своєму будинку. Тут вже встановили акумулятори великої ємності та потужний інвертор. При відключеннях існуюча система може кілька годин живити насоси опалення та водопостачання, а також ліфти.
Світла нема. А ліфт працює.
Акумулятори та інвертор коштували 1 мільйон 300 тисяч гривень. Для нового будинку на 500 квартир сума цілком підйомна. В середньому 2600 гривень з однієї квартири. Вдалося зекономити завдяки тому, що значну частину роботи взяв на себе Олексій.
По-перше, я інженер, мені цікаво. По-друге, це мій будинок, я повинен розуміти, що я тут ставлю і як воно буде працювати. Коли ми почали тестувати наші акумулятори з інвертором, то виявилось, що фактичне споживання будинковими системами набагато нижче, ніж ми очікували. Коли в тебе насос, наприклад, на ньому написано 1,5 кВт, він фактично в режимі підкачки може брати 300 Вт всього. Коли там пару людей відкрило у себе кран і він підкачує. Коли в тебе ліфт, на ньому написано 7,5 кВт, 90% часу він буде брати там 1-2 кВт, коли спускається, піднімається, інколи там трошки більше. Тому дуже важливо заміряти саме фактичне споживання, а не просто плюсувати показники, вказані на приладах. І ще один важливий нюанс, оскільки споживання електрики будинковими системами постійно змінюється в залежності від їх режимів роботи, то ідеальним рішенням є саме акумулятори з інвертором. Генератор же працює постійно і видає, умовно кажучи, одне навантаження. Ну, наприклад, ви взяли паливо на те, щоб виробити 100 кВт електроенергії. І ви, коли запустите генератор, він буде виробляти свої 100 кВт, і ви витратите їх. А по факту Ви візьмете всього там 10 кВт з тих 100, а витратите паливо на 100 кВт. А інвертор, він свої 10 кВт віддасть. Він зарядився на 10 кВт, 10 кВт віддав. Якщо підключати генератор до інвертора, це саме оптимальний варіант, тому що тоді ти використовуєш всю енергію генератора, частина йде на споживачів, решта за цей момент заряджає акумулятор. І потім ти виключив генератор. Це оптимальне рішення на випадок тривалих відключень. І ми до них теж підготувалися.
Наступного ж року в ОСББ ЖК «Козацький» планують вдвічі збільшити ємність акумуляторів, а головне – встановити сонячні панелі на даху. Адже використання сонячної енергії для потреб будинку в перспективі дозволить окупити всі інвестиції і в самі панелі, і в акумулятори та інвертор. На шлях поетапного будівництва сонячних станцій стають не тільки новобудови, а й хрущівки. В цьому будинку свого часу була модернізована система опалення. Насоси та автоматика індивідуального теплового пункту потребують електроживлення. Відповідно, немає електрики, немає опалення і гарячої води. Тож рік тому співвласники придбали за власні кошти акумулятор та інвертор. Коштували вони 160 тисяч гривень. Результат оцінили навіть сусіди.
На масиві існує легенда, що наш будинок ніколи не відключають, бо в період вечірній у нас працює освітлення сходових кліток. Крім цього, завдяки акумуляторам ми змогли закрити наші мінімальні потреби в роботі системи опалення та гарячого водопостачання. Також працюють домофони. Все це завдяки тому, що ми вклали власні гроші, ще не чекаючи нікого, і почали рухатись на шляху до сонця.
До кінця року на південній стороні будинку будуть встановлені сонячні панелі за рахунок однієї з міських програм. Це дозволить зменшити витрати ОСББ на електрику для загальнобудинкових потреб. Більш детально про програми фінансової підтримки та окупність сонячних станцій дізнаєтесь далі.
Щоб встановити у будинку сонячну станцію, потрібне рішення більшості співвласників. Оптимальний варіант, коли в будинку створене та функціонує ОСББ. Адже дах, стіни, інженерні мережі – це спільна власність усіх власників квартир та нежитлових приміщень. Електроенергія від сонячної станції може йти на загальнобудинкові потреби: освітлення під'їздів, роботу камер, домофонів, ліфтів, насосів і тому подібне. При нинішніх тарифах на електроенергію для населення строки окупності сонячних станцій досить суттєві. За наявності акумуляторів від 12 до 15 років, якщо встановити тільки сонячні панелі, від 8 до 10 років. Тобто головною причиною для будівництва будинкових СЕС є енергетична автономність та безпека.
Однак співвласники можуть скористатися програмами фінансової підтримки і заплатити зі своєї кишені тільки третину вартості сонячної станції. А ще можна отримати право віддавати в загальну мережу надлишок сонячної генерації або використати її для підігріву гарячої води. Це теж зменшує строки окупності. Про ці варіанти детально розкажемо далі.
Багатоквартирний будинок 1973 року, так звана чешка. У цьому приміщенні раніше був сміттєпровід. Тепер тут встановлюють інвертор та акумулятори для сонячної станції. Панелі вже встановлені на даху. Ідея збудувати власну СЕС у співвласників цього будинку з'явилась влітку 2024-го. В ОСББ «Локомотив» сонячна станція складається з панелей потужністю майже 15 кВт та акумуляторів ємністю 30 кВт годин. Їх вистачить на роботу системи опалення та водопостачання протягом 10-12 годин. При коротких відключеннях додатково можна заживити аварійне освітлення під'їздів, камери та домофони.
Сонячна електростанція нам обійдеться повністю в 950 тисяч гривень. Це ті кошти, які ОСББ мало на рахунку і витратило для закупівлі і встановлення її. Завдяки міським програмам і програмі Фонду енергоефективності «Гріндім» ми розраховуємо отримати компенсацію. Якщо брати міську програму компенсації джерел альтернативної енергії, то наша компенсація буде складати 200 тисяч гривень. А компенсація за програмою «Гріндім» від Фонду енергоефективності за попереднім розрахунком складе 410 тисяч, плюс 30 тисяч ще за енергоаудити. Тобто сумарно у нас виходить 440 і 200 – 640 тисяч. Тобто ОСББ заплатить 310 тисяч при вартості всього проекту у 950 тисяч. Це тільки перша частина сонячної електростанції, тому що завдяки програмі міській 70 на 30 ми наші кошти, які ми зараз витрачаємо, 950 тисяч, ми їх будемо подавати на конкурс енергоефективних заходів як 30% нашої частини. І плануємо, що в наступному році місто нам встановить ще вдвічі більше такого самого аналогічного обладнання в відповідності до проєкту, який ми розробили. І ми тоді вже навіть при наявності такої великої потужної електростанції розрахунок зроблений на те, щоб заживити по одному ліфту в кожному під'їзді.
Після будівництва другої черги загальнобудинкові потреби в електриці будуть повністю покриватись за рахунок сонячної енергії 8 місяців на рік. А завдяки участі в програмах фінансової підтримки інвестиції співвласників у сонячну станцію окупляться за 5-7 років. Повернути інвестиції можна ще швидше, як саме знають у цьому будинку. Його мешканцям також заздрили сусіди під час літніх відключень.
Справа в тому, що у 2023 році власники квартир витратили близько 1 мільйона гривень на першу чергу сонячної станції. За умовами київської програми 70 на 30 ці витрати були зараховані як 30% від вартості проєкту. Решту 70 взяло на себе місто. За 3 мільйони гривень була збудована друга черга станції. Встановлені додаткові панелі, акумулятори та інвертор. На повну потужність все це почало працювати у вересні.
Ми маємо десь щодня 85-90 кВт генерації, що покриває майже повністю всю нашу загальнобудинкову потребу. Насоси, освітлення, провайдери, пасажирський ліфт. І ці 85 кВт ми повністю беремо від сонця. Навіть попри те, що ми фактично повністю споживаємо власну енергію, все рівно у нас є певний надлишок. У вересні він буде складати 30-40 кВт, а в літні місяці того більше 50-60 кВт щодня. Зараз ця енергія просто виключається і зникає. А ми б могли натомість віддавати цю енергію в мережу. Тож наше ОСББ першим в Україні змогло отримати статус активного споживача. В періоди, коли ви маєте надлишок генерації, як правило, це влітку, осінню, весною, ви можете ваші надлишки віддати в мережу, а взимку ці надлишки, які ви віддали, взаємозаліком вам порахують. І фактично логіка така, щоб ваш загальнорічний рахунок звівся до певного мінімуму. Тобто ті надлишки, які ви віддали, будуть враховані як переплата. І в зимовий період, коли генерація мінімальна, то від вашого фактичного споживання віднімуть ті величини, які ви віддали протягом сонячної частини року.
Як буде працювати механізм активного споживача на практиці, стане зрозуміло протягом наступного року. Також у планах цього ОСББ встановити теплові насоси, які можуть використовувати сонячну енергію для підігріву гарячої води для мешканців. Такий комплекс заходів може скоротити строки окупності сонячної станції для співвласників до 3-5 років за умови отримання компенсації від міста та держави.
Будівництво сонячних станцій в багатоквартирних будинках – це не тільки про підготовку до важкої зими та можливих відключень електрики. Це і про майбутнє. Адже СЕС – це елемент мережі розподіленої генерації, де енергія генерується на тисячах сонячних станцій, які працюють на відновлювальних джерелах енергії та безпечні для довкілля. Тож закономірно, що для Багатоквартирних будинків, де співвласники вирішили встановити сонячні станції, діють програми фінансової підтримки. Доступні кредити. ОСББ та ЖБК можуть отримувати позику до 5 мільйонів гривень терміном до 5 років. Пільгова відсоткова ставка у 7% буде діяти тільки перший рік. Деталі варто дізнаватися у банках-партнерах цієї державної програми. Гріндім від Фонду енергоефективності передбачає надання грантів до 1 мільйона гривень для ОСББ та ЖБК на встановлення сонячних станцій та до 2 мільйонів гривень на теплові насоси. Міські програми діють у Києві, Львові, Вінниці та Хмельницькому. Постійно з'являються і нові програми. Тож раджу не зволікати, дізнаватися більш детальну інформацію, адже найбільш вигідні умови зазвичай діють для першопрохідців. У наступних випусках програми «Твій дім» ще більше корисної інформації про те, як зробити наші домівки енергоефективними та незалежними. Бувайте здорові!